З Сергієм Кузьміновим познайомились ми ще в дев'яносто восьмому році, коли проходили службу в шостій окремій аеромобільній бригаді, зараз яка вона у нас вісімдесята десантно-штурмова бригада. Зарекомендував себе як звичайна людина, яка заслуговувала повагу, скромний. Зустрілись ми вже з ним у вісімнадцятому році. Запропонував йому проходження служби в нас в підрозділі «Шторм». Неодноразово виїжджали разом в зону проведення е, операції Об'єднаних сил. Перейшов в підрозділ «Цунамі» і вже наприкінці червня місяця на півдні України ми прийняли під охорону стратегічний об'єкт, коли він безпосередньо приймав участь в коригуванні артилерії та здійсненні е, бойових вилітів на е, дронах. В нього зайняв в районі тижня, за який він вспів уже, вспів запам'ятатись, що Збройним силам, що хлопцям зі зведеного загону, який там є, своєю безстрашністю. Підходив до, максимально до лінії вже у нас бойового зіткнення, звідки злітав, тим самим дозволяло його там дрону залетіти далі в глибину противника.
Про Сергія можна сказати, що це людина дуже з великим добрим серцем, тому що весь час, скільки він перебував в нашому підрозділі, він намагався бути почутим і чути кожного, хто до нього звертався. Завжди з хлопцями спілкувався, дізнавався нове. Коли з'явилися квадрокоптери, він почав вивчати технології, все, все він досконало вивчав. Також він захоплювався зброєю, він полюбляв зброю, багато про неї міг розповісти, чого. Також в нього була мрія, що коли закінчиться війна, придбати маленький будиночок в, на своїй батьківщині, де жила його бабуся, в Харківській області, завести собі велику собаку, чомусь він дуже хотів велику собаку, і е, проводити час на природі.
У Сергія була е, мрія е, стати, і він хотів, що коли е, ще до повномасштабного вторгнення е, Росією, в нього була мрія е, піти, і він чекав, коли буде набір в кінологи. Він дуже любив тварин. І в нього так само вдома проживав кіт, попугай, е, собачка маленька, там була якийсь там маленький період, яка йому запам'яталася. І з всіх цих тварин от йому сподобалося на цей маленький короткий час, що в нього була чиясь собака, за якою він там е, доглядав. І з цього моменту він вирішив, що е, буде кінологом.
Он, кстати, служил э, по контракту два года в пограничной службе. У него была там собака-овчарка, он э, с ней дружил. Вот. Ну, потом он службу закончил, контракт закончился, и он попал к нам. Вот вместе мы с ним познакомились, э, очень сильно разбирался в планшетах, в настройках, компьютерах. Он был очень скромным, добрым человеком, мог оказать помощь любому.
В побуті Сергія можна там, знаєте, такий педант, людина, яка в нього все зложено по своїм полочкам, розложено, все повинно лежати на своєму місці, щоденно він те все повинен перекласти, переложити, поставивши йому якусь там задачу, можна було не хвилюватися, що її потрібно там перевірити, там, чи вона вірно зроблена, чи невірно. Все він її міг зробити і пізніше сам себе ще декілька разів перевірити.
Він захотів привітати е, дівчат з восьмим березня, вмовив хлопців, які були на ротації, на блокпостах, записати для нас вірші, привітання. Тобто це каже про те, що він чуйна і зворушлива людина. Сергій е, полюбляв фотографувати природу, е, людей, але в момент, коли людина не бачить, коли людина зайнята роботою, гарні виходили фото. Е, Любив закат, е, тому що в Маріуполі ми виходили, е, то було таке місце, що можна було побачити здалеку від мо-, від моря закат. У нього було багато таких фотографій.
Нарешті я на своєму місці, писав мені Сергій з передової. Я просила його берегти себе. Він завжди кидався в бій за нашу Україну. Був готовий всім допомагати і нікому ніколи ні в чому не відмовляв. Доброю та хорошою людиною Сергій назавжди залишиться в моїй пам'яті.
Виїжджав у нас вже на Миколаївський, Херсонський напрямок, де там, на жаль, потраплянням, прямим попаданням там С триста загинув.
Дуже шкода, що така людина в такому молодому віці загинула.
Сергей Кузьминов настоящий герой, он погиб как герой.